Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, агенція Bloomberg випустила статтю, де розписує про те, що Путін вважає, що росіяни зможуть прорвати оборону України до кінця року та взяти під повний контроль 4 області. Це означає, що він навряд чи погодиться на будь-які запропоновані умови з боку коаліції охочих, з боку України чи навіть з боку Трампа. Трамп, звичайно, свято вірить, що сьогодні в 17-й годині за Києвом він переговорить з Путіном і зобов'яже його піти на припинення, 30-денне припинення вогню. Чи відбудеться цей дзвінок? Думаю, так. Чи погодиться Путін? Не знаю. Можливо, він буде розповідати, що Ленін создав Україну, а можливо, Трамп буде все-таки більш наполегливим, зважаючи на те, що він попередньо розмовляв з пані Мелоні, прем'єркою Італії, а також з Кіром Стармером, чи з Мерцом з Німеччини, чи з Туском Франції. Тому ці всі історії ми, звичайно, можемо лише сподіватися і надіятися, що пекельні санкції запрацюють. Але ви знаєте, якщо у тіньового флота Росії сьогодні вже є 1000 кораблів, то цих погоджених для санкцій 200 вирішують питання лише на 20%, а остальних 80% що будемо робити? Якщо сьогодні весь світ в той же час думає, як заборонити росіянам зупинити цю торгівлю нафтопродуктами з Росії, а Зеленський підписує, і через наш нафтопровод в Угорщину іде російська нафта. Сьогодні Міненерго починають давити на ситуацію з запасами газу про те, що, скоріше всього, що вони ще захочуть купувати російський газ, ну або як мінімум його транспортувати десь до Європи. І це все відбувається на тлі того трендіця, котрий зараз є на фронті. Ви знаєте, ми можемо, звичайно, з вами багато говорити про міжнародку, але я сьогодні зупинюся з вами на дуже цікавій статті, яка вийшла, вона фактично була нищівна, ця стаття від голови МЗС, колишнього голови МЗС Литви, про європейських політиків. Отже, Габріелюс Ландсбергіс, 17 травня 25-го року. Дуже цікава стаття. І ми зараз про це поговоримо. Отже, 11 тижнів тому зібралась коаліція охочих, щоб обговорити, на що саме вони згодні. Основні підсумки їхнього прогресу на сьогодні – це Макронові довелося нагадати колегам, що суверенні держави не потребують дозволу Путіна, щоб розміщувати війська в Україні. Цікава теза, і це правда, але вже про це треба нагадувати. Польща все рівно виступила проти розміщення військ. Мерц заявив, що Таурус на столі, а потім прибрав його зі столу. І було ухвалено рішення висунути ультиматум про припинення вогню, але потім вирішили його не виконувати. Ну, спочатку Трамп підіграв Путіну, ми, друзі, це пам'ятаємо, і зараз ми взагалі чекаємо дзвінка Трампа. Але їдемо далі по цій статті. Отже, можливо, це сталося через те, що ніхто не мав плану, як його виконати, що своєю чергою ставить під сумнів мудрість самого його висування. Трамп, можливо, боячись, що європейці вкрадуть його Нобелівську премію миру, зірвав їхній план і підтримав іншу ідею, яка не спрацювала. Ну, ми маємо на увазі зустріч у Стамбулі. Тому він заперечив, що її підтримував. Пам'ятаєте, як він казав, а що Путін мав туди їхати? Так я не мав їхати, наче і Путін не мав їхати. І взагалі це можемо вирішити лише ми з Путіним. Фактично ці всі тези Трампа, друзі, ну вони на певній мірі витягують Путіна з цієї політичної ізоляції, але продовжимо наше читання цієї статті. І я хотів би, щоб ви зараз були особливо уважними. Але, друзі, будь ласка, підписуємось на канал, робимо репост цього відео і, звичайно, ставимо файники, коментуємо, донатимо на ЗСУ і підтримуємо канал. Кнопка спонсорство, Монобанк, PayPal, все до ваших послуг. А ми продовжуємо. Отже, його нинішня позиція, мається на увазі Трампа, така: нічого не станеться, поки я і Путін не зустрінемося. Це звучить трохи занадто схоже на 38-й рік, чи не так? Мерц каже, що заморожені активи буде використано, якщо це законно. Але ми вже давно знаємо, що це законно. То чому він просто не може сказати, що активи буде використано? Без будь-яких якщо. Путіну пригрозили паралізуючими санкціями, які згодом перетворилися на погрозу почати підготовку паралізуючих санкцій, а потім на звичайний раунд санкцій, які є такими ж паралізуючими, як м'які подушки в сценці Монті Пайтона. І хоч я, безперечно, бажаю їм усіляких успіхів, я дивуюсь, чому так важко знайти бодай якісь докази того, що коаліція охочих насправді хоч щось готова зробити, не кажучи вже про щось справді визначальне. Скажімо, ми чули чимало про 1000 кораблів так званого тіньового флоту Росії. І от після місяців переговорів в Європі вдалося узгодити санкції проти менш ніж 200 з них. Якщо додати 100 уже санкціонованих, то ми стрімко наближаємося до цифри 300 із 1000. Те, про що я казав, друзі.
Це означає, що ще 700 кораблів і далі будуть курсувати з Санкт-Петербурга куди завгодно, везучи російську нафту і повертаючись з юанями, рупіями чи якою там ще валютою користуються при покупці. А це означає, що російська скарбниця досі наповнюється грошима. Отож, наступного разу, коли ми скажемо Путіну «готуйся бути паралізованим», цілком можливо, що його паралізує від сміху. Путін чудово розуміє, як не працюють правила ЄС. І, друзі, він аж ніяк не тремтить. Ми навіть не можемо досягти серйозного поступу у питанні вступу України до ЄС. Фактично, ми йдемо зараз назад. Євросоюз відновить довоєнні мита на Україну з 6 червня. До речі, це дуже цікава інформація, щоб ми просто розуміли. Це рішення коштуватиме українцям понад 3 мільярди щороку. І водночас високопосадовці їдуть до України, щоб оголосити про пакет допомоги на 1 мільярд. І цьому немає навіть мінімальної логіки. Підсумовуючи, попри всі слова і заяви, які ми чули після виступу Джей Ді Венса в Мюнхені, маємо ситуацію без військ, майже без зброї, без заморожених активів, без протиповітряної оборони, без паралізуючих санкцій, без вступу до ЄС з новими митами і без Таурус. А що насправді відбувається? Я боюсь, що відповідь – нічого. А може ще гірше. Може саме це і є план? Може насправді ніхто не готовий робити нічого, крім розмов про готовність. Можна сказати, що все, що відбувалося після Мюнхенської конференції з безпеки, це точнісінько те затягування часу, якого й варто було чекати від Європи, яка відмовилась від ідеї захищати Україну і погодилася перерозподілити ресурси на виробництво прес-релізів, які створюють враження прогресу, але не містять жодного реального змісту. Тим часом, якщо подивитися на статистику реальної допомоги у перерахунку на душу населення і навіть в абсолютних цифрах, Північно-Балтійський регіон разюче відрізняється. Деякі країни справді готові діяти. Вони, можливо, не завжди з'являються в заголовках, але ухвалюють ті рішення, які потрібно ухвалювати. Тим, хто й досі намагається зрозуміти, як виконати свої обіцянки, стояти поруч з Україною, я хочу поставити одне запитання. А ви пробували справді підтримати Україну? Друзі, це Габріеліус Ландсбергіс, і це дуже цікава стаття. Я її вам хотів прочитати, тому що новин з дзвінка Трампа до Путіна поки що нема. На момент запису відео ми ще нічого не знаємо, і відео вийде це о 17:00.
А ввечері, напевно, якщо ви підпишетесь і тиснете дзвоник, то ми з вами обговоримо і дзвінок, якщо він буде, або якщо він буде результативним, або якщо він буде нерезультативним, чи, можливо, його взагалі не буде. Тому підписуємось на канал, підтримуємо наш з вами канал. Не забувайте, що я досі збираю на ніщики для своїх побратимів. Тицяйте кнопку спонсорства, Монобанк, PayPal, все до ваших послуг, але головне – донатьте на ЗСУ і будьте з ЗСУ.